Іде тотальна очистка людей, це невідворотній процес. Воно ось-ось е, повинен статися перелом. Квітень і травень – це будуть такі переламні часи. Якщо м, ми втратимо Україну, то ми взагалі зникнемо як нація. Росія, ну, вона зникне. Втілення нашого пана президента – це е, Святослав Ігорович. Пан Залужний був втілений в Кутузова. Тобто була ним спалена Москва.
Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов, і це канал Таємні Знаки. Канал, який розкриває таємниці Всесвіту і дарує вам нові знання про вас. Коли закінчиться війна? Головне питання, яке хвилює нас ось вже два роки. Поки що ситуація на фронті, м'яко кажучи, не обнадійлива, а наші партнери не квапляться із допомогою. Утім, багато екстрасенсів кажуть, що ось-ось має наступити покращення ситуації. Деякі кажуть навіть про закінчення бойових дій, називають конкретний період, коли це може статися. Що нам заважає виграти війну і коли нарешті настане той переламний момент, про який говорять езотерики, а також ким у минулому втіленні був президент Зеленський? Буду говорити із регресологинею, майстринею родових практик пані Софеєю. Со Фея, вітаю тебе, радий бачити знову на нашому каналі Таємні Знаки.
Привіт, Іване! І я рада бачити тебе і всіх глядачів.
Со Фея, наразі ми маємо важку і складну ситуацію на фронті. На жаль, війна триває, і росіяни продовжують нас вбивати та нищити наші міста. Хочу почути твою думку, чому ми переживаємо ці події. Що ми зробили не так, що нас так карає Всесвіт, і чи могли ми цього уникнути?
Це е, історичний процес, е, циклічний, і ми повинні е, здобути свою цілісність, стати сильними. І, наприклад, зараз, коли нам не вистачає зброї, ми надіємося на когось іншого, то ми урок цей не пройшли і не попіклувалися про себе раніше, щоб ми мали абсолютно все своє. Тому таким способом жахливим, бо ми не, не бачили, не чули е, загрози того, що нам потрібно буде відстоювати себе, ставати сильними. Це було таке нехтування, нехтування своїм життям, тільки в, в рамках країни. Це таке колективне була, колективне свідоме було українців. Зі всіма бути добре, не зважати ні на що. Тому ми зараз просто народжуємося як нація, кожен в собі е, знаходить цю, е, цю, знаєте, глибину, глибину е, і наповненість саме українсь, українським всім. Те, що в нас записано на Д Н К. А країна наша дуже багата.
Скажіть, будь ласка, те, що зараз відбувається в нашій країні, це суто якісь локальні наші внутрішні процеси, чи ми є частиною якихось глобальних змін на землі?
Е, Це планетарний процес. Якщо хтось цікавиться езотерикою, то вже всі чули про загальне, такий загальний процес підвищення вібрацій Землі. Так званий перехід відбувається. І з когось він повинен був початися. Іде тотальна очистка людей від деструктивних програм. Це боротьба добра зі злом. І від того, як закінчиться е, наша війна, залежить взагалі ситуація у всьому світі. Чи почне зло далі розповзатися і впливати на весь світ, і тоді наша цивілізація буде приречена. Чи ми переможемо сили світла е, і запанує тоді зовсім інший, ну, інший цивілізаційний рівень, де панує взаємоповага, любов, взаємодопомога, а не жадоба грошей, брехня. Тому все, насправді все просто, але і одночасно складно, бо в цьому процесі беруть участь багато країн і також мають, вони теж мають кармічні зобов'язання. Якщо візьмемо Сполучені Штати, так, коли вон, коли вони були причетні до розвалу Радянського Союзу, вони також не врахували, що потрібно було цього звіра знищити абсолютно. Ідеї, якісь джерела е, і конфлікти, всюди причетна Росія. Тому вони якби відчувають за собою е, такий борг, можливо. Можливо, відчувають, можливо, ні, але це боротьба цивілізацій. Ми, ми в цьому перші, тому що коли люди проходять такі екстремальні умови, вони дуже змінюються. Вони перестають боятися смерті, вони перестають, взагалі для них не існує вже страхів втратити майно, вони знаходять в собі ресурси і сили для того, щоб жити далі і жити сьогоднішнім днем, а також вони починають абсолютно по-новому дивитися на світ, починати з нуля, і вони набувають сили. Тому це почалося саме з нас.
А чому ці глобальні зміни почалися ще десять років саме з України? Чому от на нас припала така от відповідальна місія?
Ну, у нас особлива місія, якщо бра-, бла-, якщо брати е, планетарні масштаби, знаєш, є е, у нашої землі живої є певні там органи і чакри, то Україна якраз відноситься до тої чакри, яка відповідає за народження і за родючість. Тому дуже багато процесів е, і, і народження інших цивілізацій, які, на жаль, ми матеріальних е, залишків майже не залишили.
Е, тому це Україна. Тут най-, найбільші чорноземи, тут дуже талановиті люди, винахідливі. І ці люди, які виїхали за кордон, вони також мають свою певну місію. Не треба їх осуджувати. Вони, багато з людей взагалі не могли тут реалізуватися, знайшли себе там. А так вони гени понесли наші.
А скільки ось такий сценарій турбулентності, у таких ось змін ще триватиме, і через які сценарії, окрім, окрім війни, ми маємо ще пройти, і коли ж ми нарешті вже побачимо якісь позитивні зміни?
Ну, важко сказати про якісь терміни, але, наприклад, такі процеси, як війна або перед цим була хвороба, вони нам даються для того, це невідворотні процеси, вони для-, даються нам для того, щоб ми з-, заявили свою волю і проявилися, вийшли за рамки рабської системи. Кожен став індивідуумом. Тому це дуже індивідуально залежить від бага-, у кожної людини своя, скажімо, історія, свій сценарій, потім воно сплітається все в загальноукраїнський. Залежить дуже багато тепер і не тільки від нас, а й від наших партнерів. Тому в термінах важко сказати, воно ось-ось е, повинен статися перелом. Бо якщо він не станеться, то буде <laughs> відбуватися негативний сценарій. Найнегативніший, скажімо так.
А що, власне, має статися? Про який переламний момент ти кажеш, і, власне, коли саме він має відбутися?
Те, що я досліджувала в хроніках, показує, що навесні, от квітень і травень, це будуть такі переламні часи, в яких ми можемо так стартанути, що перебіг війни буде відомий, який буде результат. Звісно, це з допомогою наших партнерів. І цей варіант дуже явний. З останніх уточнень, уточнень моїх це є е, червень місяць, е, рівнодення, сонцестояння. Є варіант, що військові дії або закінчаться зовсім, або вже просто перейдуть в якісь такі е, ну, локальні, локальному місці, або просто ворог буде за кордоном, з яким постійно треба буде е, стояти, е, ну, і оборонятися, або навіть і нападати.
Ну, це обнадійливі новини. Нехай це, власне, так і станеться, тому що багато військових зараз кажуть про те, що росіяни готують новий наступ, можливо, на Київ або на інших напрямках.
Е, насправді ми не знаємо, е, які процеси відбуваються е, на, на рівні е, спілкування От, тих, хто очолює держави, президентів, міністрів і головнокомандуючих. Тому е, і туди не треба лізти. Взагалі, біда нашого народу і взагалі, ну, людини в тому, що вона е, захоплюється чимось, вірить занадто, дуже багато очікувань, які потім не збуваються і е, потім обвалюють енергетичний рівень і цю гілку реальності. Е, взагалі треба дуже нейтрально ставитися до цього, і кожен робить свою роботу. І, звісно, дуже багато впливає негативно те, що багато людей не усвідомлюють, що війна йде. Вони далі продовжують е, поводитися, як і до війни. Але, е, але вони також пройдуть свої уроки. Е, тому вона буде продовжуватися доти, доки критична маса населення е, не усвідомить, що кожен своєю власною дією може щось змінити. Е, також дуже важливо, хто очолює державу, хто біля цієї людини, оточення. Е, тут уже грає особиста карма. Ну, тому складно дуже дивитися наперед. А те, що Росія буде наступати, так, але ми не знаємо також, які процеси будуть відбуватися в самій Росії.
А ти, до речі, дивилась, досліджувала, що чекає на Росію?
Росія, ну, вона зникне як країна в такому вигляді, як вона є. Це, це я дивилася на початку війни. Взагалі я спокійно дуже ставила, ставилася до всього, що відбувається, тому що коли почалася ці, ну, ця війна вже в своїй активній фазі, я подивилася в Акаші і я побачила, що Україна благословенна країна, і вона вийде з цієї війни в дуже хороше майбутнє, не дивлячись на ці жертви і е, на втрати. Ось, ми, ми під захистом е, ну, вищих сил. Дуже багато до нас, до України прихильно ставиться е, різ, різних е, божеств, якщо на захисти, архангели, там, військо Архангела Михаїла, Київ наш знаходиться під його захистом, і це покровитель Києва. Я знаю, що Україну чекає прекрасне майбутнє.
Ти розповіла, що навесні ми маємо обов'язково скористатися цією можливістю, аби закінчити війну. Якщо ми цього не зробимо, то на нас чекає ще якийсь гірший сценарій. Чи можемо ми сказати, що от весною в нас буде останній шанс?
Якщо Ми втратимо Україну, то ми взагалі зникнемо як нація. Тому що такі часи загальнопланетарні відбуваються, що е, це вибір. Відбувається вибір. Відбувається вибір кожної душі, вона, в яку вона сторону йде, в сторону добра чи в сторону зла. Також відбувається і е, вибір цілої країни, ну і цілого, все, і цілого світу. Тобто, якщо ми програємо, то цей хаос покотиться і далі. А якщо е, війна заки-, закінчиться на нашу користь, ми відстоїмо свої кордони, то е, тоді Україна зміцниться і буде додатковою силою для цивілізації, ну, для цивілізації західної, е, боротися далі з цими проявами зла.
Під час цієї війни росіяни вбивають кращих наших хлопців та дівчат, можна сказати, цвіт нації. Скажи, а чому Всесвіт взагалі дозволяє цим душам зараз от йти?
Це душі, які, звичайно, обрали собі такий шлях. Е, дуже багато є душ, які брали участь в інших військових походах, багато дуже з Козаччини, багато з різних воєн, де багато січових стрільців, де е, люди ці не реалізувалися і де Україна програла. Вони якби собі обрали знову такий сценарій, щоб боротися і бути дотичним до перемоги, е, до, до знищення ворога одвічного нашого. Ось. Е, тому це такий їхній шлях, дуже багато ангельських душ, тому що е, втілено, ну, багато людей мають ангельські, янгольські втілення, і вони саме також вибрали такий шлях, щоб взяти на себе цей удар. Е, велика вдячність, величезна вдячність усім, хто е, зараз захищає Україну, бореться, і, і хлопцям, і дівчатам. Це надзвичайні люди, це люди сили, люди сили. І, звісно, це дуже, це дуже великий вклад. Ми повинні це цінувати і бути вдячними. Е, взагалі зараз е, на землі відбувається такий процес, що ті люди, які помирають, якщо вони е, не набрали певної кількості хороших справ, не ви, не, вони свої уроки не пройшли, то вони вже не будуть возноситися на землі, а будуть втілюватися на, в інших світах чи на інших планетах, де буде така реальність три де.
деструктивна, де буде постійна боротьба і дуальність в повній, в повному своєму обсязі. Люди, які праведно жили, вони вже або возносяться, або також продовжують уже навчати ну, в своїх наступних втіленнях і, ну, інших людей, які нейтральні, скажімо так. Це довготривалий процес. Особисто я не думаю, що це відбудеться одночасно, буде там три дні темряви, як то кажуть чи пишуть. І от ми проснемося зовсім на іншій землі. Ні, народжуються нові діти. І ці діти, які народяться вже післявоєнний період, вони вже е, будуть без цього кармічного багажу. На них вже не буде діяти ця карма. І помаленьку суспільство зміниться на, е, на таке, ну, приблизно як в Атлантиді було.
Ти зауважила, що на хід війни впливають особистості, які, зокрема, керують нашою, нашою країною. Скажи, будь ласка, чи пощастило нам з тими, хто зараз у руля нашої країни? Я знаю, що ти через хроніки Акаші дивилася минулі втілення наших перших осіб. Розкажи, ким вони були і як їхні втілення впливають на те, що відбувається в нашій країні наразі.
Люди, які приходять на такі позиції керівні, вони точно приходять е, з певною метою. Е, я не була прихильницею нашого теперішнього президента, але коли він став президентом, пан Зеленський, я зрозуміла, що там щось цікаве є, що не може бути звичайна людина на такій посаді. І потім, коли я вже досліджувала е, особистості, е, які зараз беруть участь у, у війні і керують державою, я тільки отримала підтвердження цього. І, звісно, кожна з цих персон е, мала і звичайні там втілення, кожен пройшов від низів до верхів, тому що так, так збудований всесвіт, ми проживаємо різний досвід. І бути бідним, і бути калікою, і бути там торгашем, і бути військовим. І це все в різні часи відбувається. Різні історії, різні програми відпрацьовує душа. І так само і ці люди, які зараз знаходяться при владі.
Ну, от я, наприклад, чув неодноразово від різних езотериків про те, що, наприклад, Зеленський не просто так став президентом саме В ці часи, що він буквально був посланий нам для того, щоб бути президентом в такі непрості непрості історичні моменти для нашої країни. Чи згодна ти із цим? І, власне, от як його попередні втілення впливають на те, що відбувається зараз в нашій країні?
В одному з втілень він був духовною особою, єпископом православної церкви російської, десь там в Петербурзі. І праведне життя проводив. Треба розуміти, що різні були досвіди у цих постатей, тому що зараз почнуть люди казати: ой, не може такого бути, він тут комік. Так, у Бога гарне почуття гумору, він нас завжди кидає у якісь цікаві історії, де ми проявляємо себе. І там при смерті йому була явлена, це я дивлюся через хроніки Акаші. До нього в, вже на смертному одрі прийшла княгиня Ольга і сказала, що ти син Ігора. Тобто Святослав Ігорович, виходить, що втілення нашого пана президента – це Святослав Ігорович, який е, мав багато завоювань, який розширив території. Це людина власна, то це людина, яка е, не зважала ні на кого, ні на що. Тому не треба ідеалізувати цю персону. Досвід боротьби чи завоювань у нього на пам'яті душі є.
А, власне, який досвід і урок він має винести із цього свого втілення?
Ну, звісно, проявити себе як сильна, сильна людина, головнокомандувач. Ну, це виклик йому, виклик не те, що вирулити на чолі України із цієї війни, а поставити її на, на рейки, на рейки розвитку найуспішнішої там країни Європи чи світу. Ось таке в нього завдання.
А кого ти ще вивчала з перших осіб нашої держави?
Ну, мається на увазі з керівництва пана Залужного. Це воєначальник з великим досвідом. Це в римські часи, це теж, я дивлюся все в хроніках Акаші, в римські часи він був Плінієм, це був науковець, який написав енциклопедію природничу. Це людина, яка була висококваліфікованим керівником війська, флоту, і проводила багато кампаній, і протягом свого життя кілька імператорів змінилося, а він все керував, значить, флотом. Це одне з таких втілень. А загинув при виверженні Везувію.
рятуючи там своїх близьких і друзів, і таким чином загинув. Ну, тобто людина смілива, вольова і м, вміє це робити. Е, ще одне втілення, яке теж дуже мене здивувало, це те, що він був, пан Залужний був втілений в Кутузова. Тобто була ним спалена Москва, але, але е, теж потрібно ставитися до цього спокійно. По-перше, Кутузов дуже симпатизував козакам Україні, і помер він також на території України. І захоплювався військ- військовим мистецтвом козацьким. Тому він знає зсередини. Пам'ять, пам'ять в нього є і, думаю, бажання <laughs> спалити іще раз в цьому житті в нього теж є.
А чи вивчали ти інформацію про минулі втілення найближчого соратника нашого президента, про Андрія Єрмака?
Багато людей не можуть зрозуміти, чому е, він досі там, де він є, але це дуже особиста історія пана президента і пана Єрмака у минулих втіленнях. Вони кілька життів підряд були пліч-опліч в якихось військових кампаніях, і в, і в лицарських, і тому е, я розумію, що, на, що підсвідомо на пам'яті душі е, от у них така, знаєш, знаєш, братерство таке у них. Ось. Е, в іншому втіленні е, пан Єрмак був сірим кардиналом при дворі французького короля Людовіка. Тобто, і ще там кілька втілень також це підтверджували, що е, в нього була необмежена влада, але е, якби головною фігурою він не був. Я бачу, що Україна рухається е, у своє майбутнє хороше, але через який шлях, ну, побачимо. Я вже казала, що е, десять років – це не час для, е, для Всесвіту.
А у кого був втілений Путін у своїх минулих життях? Що це за душа?
Це надзвичайна, надзвичайна постать, і це представник зла на планеті Земля, відколи вона існує, ця душа. Тому е, я назву кілька втілень е, таких важливих. Це є е, Ірод. Е, інше втілення, не менш одіозна особистість, е, Калігула, Юлій Цезар, який занапастив Римську імперію, і маємо надію, що в цьому втіленні занапастить і російську. Ось. А ще одне втілення, ну, це людина, яка е, постійно в кожному втіленні е, приносила максимум смертей.
Максимум. І це людина, яка була засновником і керівником Аушвіцу, Освенціму. І також, і також тортури, і також шалена кількість жертв. Тому те, що відбувається зараз, це все пояснює, чому така кровожерливість. О, живий він чи ні? Дивіться, подивимося це зі сторони енергії. Це є енергоінформаційна вже структура Путін. Він як і колективне його оточення, так і він як особистий. Якщо навіть і він вже не живий, то е, оці його двійники, вони абсолютно ту ж енергію несуть у, у світ. Абсолютно ту ж. Е, також цікаво, де пересікалися е, ці наші керівники і Путін в минулих втіленнях. Звісно, що такі були історії. Вони пересікалися на різних полях битв, в різних, скажімо так, верхівках якихось імперій чи країн. І вони там теж напрацювали свої особисті стосунки. Я скажу про Зеленського і Путіна. Коли Путін був Юлієм Цезарем, то наш пан Зеленський був в Сенаті, в парламенті опозицією і дозволяв, ну, культура тодішнього Риму дозволяла такі е, випади в сторону влади, але в кінці кінців він поплатився своїм життям. Ось, е, тому що цей Цезар, він всіх знищував, хто йому був неугодний. І зараз, ну, він дуже дратував його, це звісно, це, це, це видно було. Він дуже його дратував, і зараз він не менше його дратує. Ось. Тому знищити – це його особистий ворог, пан Зеленський. І Україна, і Зеленський мусить бути знищені. Але так не судилося. Я більш ніж впевнена, що Україна пройде цей важкий етап, і цієї весни ми отримаємо допомогу, і до червня місяця вже буде зрозуміло, що ми на фініші.
Со Фея, дякую тобі за таку цікаву розповідь і сподіваюся, що найближчим часом побачимось з тобою ще.
Дякую, я теж дуже рада, па-па.
Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки і чекаю на вас у коментарях. Розкажіть, чи вірите ви, що наші правителі в минулому були втілені у такі визначні історичні постаті, і пишіть свої версії, хто з них ким був у минулому житті. А можливо, ви знаєте, ким ви були у попередніх утіленнях. Пишіть і до зустрічі!